Наступним спікером у нас буде Віктор Боровик, головний агроном ТОВ «Чарівна Нива», агрохолдинг «Агропросперіс».
В общем, ну що я так хочу розказати, МАС, цей соняшник 86-й вперше почав вирощувати, то, ну, поза того року, вже так, в 21-му, взяв його на невелику площу, це було 84 гектари. Поле таке було собі, ну, скажімо так, середнє поле. Вирішив я попробувати посіяти. Врожайність тоді там хороша була тоді врожайність, скільки там становило воно 39,6 центнерів з гектара, це теж при вологості там було 8%. Соняшник, ну що, був попередник під цей соняшник, в общем, кукурудза. Основний обробіток був це оранка. Вносили, що тоді, були внесли з осені каси по 80 кг і весною внесли були по 100 кг сульфату амонію. Тобто це було 45 ДВ в азоті і на цьому було все. Тобто складних добрив ніяких не вносили. Ґрунтові це був Отерфорте, це самий агро, це, в общем, та сама Примекс Артеза Голд. І було два фунгіциди обробітки. Вже на 22-й рік соняшник показався хороший, він такий стабільний, пластичний. На 22-й рік ми його взяли вже більше, взяли на 300 гектарів. І теж врожайність його становила, тобто 39,9, це врожайність була на одному полі, поле було 45 гектарів. Чого так вийшло, ну не знаю, думаю, що по сівозміні там мали сіяти ми ріпак, бо получається, було ротація культур пшениця, пшениця, ріпак, пшениця, мав бути ріпак, але не була недостатня кількість опадів, і посіяли соняшник там. А ну хвилинку. О, посіяли, в общем, там соняшник. Якщо взяти в общому, я ж кажу, що там було це ж пшениця, ріпак, пшениця. О, це таке поле. В загальному цей рік нас цей соняшник врожайність становила 31 центнер з гектара. Тобто це вже взяти на круг по всіх полях. Сіяли ми його не густо, сіяли, ви бачите, 57 тисяч, до збирання було 46 тисяч, то з нього так зразу лабораторію взяли на насіння було схоже десь 92%, плюс взяти ще польову, то я кажу, плюс різні фактори, і так само проводили міжрядний обробіток, то до збирання нас залишилося його 46 тисяч. Що ж можна сказати? Якби соняшник хороший, стабільний, пластичний гібрид. Наприклад, якщо взяти цього року у нас випало з квітня по вересень 200 мм опадів, то того року 300 і все одно, тобто якби потенціал врожайності є. Просто якщо взяти, де був, наприклад, по сівозміна Наприклад, там, що там у нас було, якщо соняшник через рік, да, скажімо так, що якщо було пшениця перед пшеницею був соняшник, то якби, да, там врожайність становила менше, було там 30-32 центнери, але що потенціал даного гібрида є навіть при недостатній кількості опадів. Ще можна сказати, що гібрид чим хороший, він стійкий до таких хвороб, як хвороб листя, це знаємо той самий фомоз, фомопсис, стійкий, я що замітив так само, в нього дуже йде хороше, крепке, грубе стебло, стійкий до прикореневої форми білої гнилі. Говорилося в попередньому, що по кислотному числі теж цей рік багатьох, кого були крепкі затяжні дощі в вересні місяці. У нас так само було 3 тижні затяжних дощів. Да, з 9 вересня можна сказати, по кінець вересня були дощі, і під час обмолоту кислотне число в нього становило 1,8-2%. Тобто, якщо по базису становиться по ГОСТу 3%, то в нього було кислотне число 2%. Тобто, якби теж таких проблем з цим не було. Опять же, якщо говорилося про падалицю, да, можу так розказати, що там падалиця страшна. Падалиця не страшна. Якщо соняшник був ну, високолеїновий, і через рік, то навіть якщо, наприклад, соняшник кукурудза соняшник, да, скажімо так, там, чи соняшник два рази кукурудза, там соняшник. Якщо падалиця високолеїнова, то ніяких проблем з перезапиленням, ну, взагалі не буде. То саме, що можу сказати, так само, що замічали по просторовій ізоляції. Сіємо ми соняшник, сіємо інші господарства, сіємо соняшник поле в поле, поле просто розділяє дорога, да, дорога 3, 4, 5 метрів, ніяких таких проблем там теж з перезапиленням не було. Що тут таке ще можу, я собі таке повибирав цікавого. Ну, так само під вміст цього року олеїнової кислоти становив 83-85%. То, в принципі, нормально. Потім. Ну, в принципі, так то все в основному.
Дякую. Тут є питання.
Да-да.
Можливо, воно буде повторювати, можливо, ви відповіли на нього, але просто хочеться якось резюме зробити.
Я ж так коротенько пробіг розказав, що я не знаю, так, вроді в основному.
Так. Які ви бачите чи вважаєте переваги при вирощуванні гібрида MAS 86.OL та чим він саме вам подобається у вирощуванні?
Ну, подобається тим, ну, що я скажу, що, наприклад, навіть цей рік я на ньому робив один фунгіцидний обробіток через те, що нижні листки вже було, тобто липень місяць, да, в ньому нижні листки стояли зелені, тобто він хороша стійкість в нього до основних хвороб листя. Тобто другий раз ми фунгіцидом не заходили, було дійсно, що вже липень, тоді жарко і треба було бризкати тільки вночі, але вночі температура повітря теж становила і 27, і 28 градусів, тобто якби був один фунгіцидний обробіток, і що він, я ж кажу, що крепкий, До хвороб листя. Так само, якщо ж взяти до тої, ну, пластичний гібрид, що в нього є дійсно, що в нього є потенціал врожайності. Хороший пластичний гібрид, одним словом.
Мгм. Зрозуміла.
Ми його збільшуємо, наприклад, що того року у нас було його 300 гектарів, то на цей рік вже плануємо сіяти його в межах 800 гектарів.
Мгм. Ви збільшите.
Площа посіву.
Добре, дуже дякую. Якщо у вас все, то в принципі можна вас відпускати і переходити до наступного спікера.
У мене, в принципі, все, якщо більше запитань немає, то, в принципі, так коротенько все.
Так, дякую, дякую вам.